Прийняти і простити. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. За вікном тарабанив дощ на чотири октави. Холодні руки гілок тяглися до шибок, просилися в тепло. Утомлене листя ловило сльози у свої долоні. Серпень цьогоріч розбушувався не на жарт. Уже більше тижня затяжні грози оплакували невідомо що чи кого. Село перетворилося на суцільне місиво. Ні пройти, ні проїхати. Зазвичай у такий час у родині Коваленків уже кипить робота. Пора вже й поратися по господарству, але не сьогодні. Оля замоталася щільніше в ковдру. Жодного руху не чулося з маминої спальні. Вони удвох. Ото й уся родина. Старша сестра вийшла заміж, народила маленьку Софієчку. Ось уже рік, як живе зі своєю сім'єю у сусідньому районі. А батько? При згадці про батька навернулися сльози на очі. Пригадалося враз усе, нібито вчора було. Перед очима постали і сад, і стіл, за яким збиралися обідати всі гуртом, і батькові слова, мов ножем у серце, і сльози. Степан Коваленко все життя пропрацював у рідному селі водієм літучки. Так називають у них чергову машину, що обслуговує господарство. Їсти розвозить на поля людям, які працюють з ранньої весни до пізньої осені, дітей возить у школу у сусіднє село. Старенький газон – найперший транспорт. Степана всі поважали за порядність, господарність, щирість. Зі своєю дружиною Анною разом у школу ходили, так за молоду і полюбилися, побралися, двох донечок нажили. Усе в них мирно, гладко, як кажуть у родині. За двадцять років ніколи й слова кривого не сказав дружині. Та й від неї жодного разу не чув нічого поганого. Усе якось аж занадто рівно в них було, аж занадто.
Часом життя так навіщось крутоне, що й не розуміє людина, за що таке випробування на її долю Господь посилає. Таким випробуванням стала для Степана Марічка. Щороку в Терезівку приїжджали заробітчанки-гуцулки, буряки сапати. Декотрі вже років з десять підряд їздили, майже як свої були в селі. Деякі повиходили заміж, залишилися в Терезівці назовсім. За черговою партією жіночок поїхав і цього разу, як зазвичай, Степан до міста. Дівчата-западенки, веселі й гомінкі, висипали з вагона, мов метелики різнобарвні, перевантажували свої речі, жартували і сміялися. Одна ж вирізнялася з-поміж усіх своєю молодістю, свіжістю, незайманою красою і чистотою. Глянув у чорні бездонні очі чоловік і зрозумів, що пропав назавжди. Аж сорочка змокріла на спині від того дотику думки. Дівчина стояла засоромлено і не знала, куди йти та як себе поводити. «Марічко, сідай у кабіну, хай Степан Батькович налюбується», – підсипали сміху жіночки. «Поїхали, газдочко, з Богом!» Степан допоміг дівчині сісти, підсадив, торкнувся її тоненької талії, яку, здавалося, обхопив усю своїми міцними руками. Гонив від себе спокусливі думки, а очей відвести не міг. Уперше в житті таке відчував, ніби досі сліпий був до жіночої краси. Марічка і собі ловила напругу, мовчала всю дорогу. Вона звикла до такої реакції на себе чоловіків, знала, що до біса красива, не одного легеня з розуму звела, а тут чоловік старший, чого б то так йому поводитися? Дивина, та й годі. З першого дня появи Марічки в селі Степан не знаходив спокою. Придумував мільйон причин, щоб зайвий раз побачити свою солодку згубу. Шукав найменшу можливість, щоб хоч сісти поруч, вдихнути ледь вловимий аромат її налитого тіла. Серед поля безпомилково впізнавав її біленьку хустинку і тонкий стан. А в селі хіба ж щось утаїш?
Степане, що це ти до тих гуцулок став учащати? Якось увечері впала на кпини дружина. Чи тобі там медом помащено? Уже он люди сміються. Хай собі, відмахнувся. На те вони й люди, щоб говорити, Ганнусю. Чи тобі нема чим займатися, як плітки по селі збирати? Та є чим, але бачила, як ти ту відьмачку Марічку возиш весь час, постійно біля дівки крутишся. Ну, як допоміг у кузов залізти чи сапу нагострив, то це злочин хіба? От любите ви, баби, розплескати ото. Так, так, нагострити, не здавалася Анна. Чи не захворів, чоловіче, чи не гарячка в тебе бува? Вона ж тобі в доньки годиться. Схаменися, Степане. Досить! Уперше стукнув по столі кулаком, сердито сплюнув і вийшов на двір. Вечірня прохолода лоскотала нерви. Розумів, що Ганна права на всі сто. Та що міг удіяти? За роздумами й не щувся, як ноги самі повели вузькою стежкою понад ставком до сільського гуртожитку, де жили гуцулки. Став тихенько під вікном, притулився чолом до холодного скла. Хоч одним оком побачити б її. Дочекався. Його мрія, замотана лиш в один рушник, увійшла в кімнату, стала розчісувати довге мокре волосся перед дзеркалом, готувалася до сну після важкого дня. Раптом кинула погляд на вікно, і їхні очі зустрілися. Від несподіванки Степан різко відхилився. Дівчина одним рухом скинула рушник на підлогу і стала посеред кімнати, засліплюючи своєю оголеністю. Усміхалася, мов сам диявол. Аж подих перехопило від того Степанові. Не бачив світу перед собою, біг додому, мов хлопчик, застуканий зненацька за чимось постидним.
Та після цього втратив і сон, і розум. Усвідомлював, що все його чоловіче єство прагне бути поруч з тією, в яку закохався з першого погляду. Ніколи досі такі почуття не тривожили його душу, нічого з собою вдіяти не міг. Марічку, схоже, то дуже тішило, закрутила голову чоловікові так, що можна було найтонше мотуззя з нього вити. Чоловік жив, як у тумані, напоєний солодкою пристрастю таємних зустрічей, крадених цілунків, солодких пестощів і неймовірної, незнаної досі насолоди. Ніщо в усьому світі не мало для нього такої ваги, як її гарячі вуста, запах її волосся. За кожну ніч з Марічкою готовий був віддати все. Її любов тривалістю в літо дала свої плоди. За тиждень Марічка мала повертатися додому. Він мав прийняти якесь рішення. Того дня родина Коваленків зібралася за столом у саду обідати. Мали обговорювати дончине весілля, яке запланували на жовтень. Ніби й подія радісна, старшеньку заміж дочекалися віддавати. Але розмова не клеїлася. Дівчата мовчали. Батько з відсутнім поглядом байдуже сьорбав юшку. Анна заглянула чоловікові в очі. «Стьопо, що тебе тривожить увесь час? Може, нарешті скажеш нам?» Чоловік ніби чекав сигналу. Відсунув миску, витер рукою краплі поту з лоба. Треба було якось нарешті почати цю розмову, щоб поставити те, що мучить довгий час, на свої місця. Аню, донечки мої, Олюсю і Світланко, хочу, щоб ви знали, все, що скажу зараз, у жодному разі не означає, що я розлюбив вас чи відмовляюся. Степан ніби чеканив кожне слово, на якусь мить зупинився, став перед дівчатками своїми на коліна і гірко заплакав.
Простіть мені, Христом Богом прошу, я намагався, але без неї не буде мені життя. Мати закрила обличчя руками, її плечі здригалися у судорожному риданні. Дівчата і собі зайшлися в плачі, повірити не могли, що те, що вже кілька місяців обглодували сільські пліткарки, правда. Відпусти мене, Аню, просився, цілуючи ноги дружини. Вона носить моє дитя. Я не залишу її навіть під загрозою смертної кари. Я покохав, уперше за життя так покохав. Аню, прости, або я буду з нею, або накладу на себе руки. Відпустіть мене, діти. Досить, Степане, ніхто тебе тримати не буде. Мати випросталася, мов струна. Іди з Богом і будьте щасливі. Це були останні її слова, як прокляття чи як благословення. З однією легкою валізою Степан покидав свій дім і все нажите. Молода любов з малям під серцем стали тепер змістом його життя. Вони поїхали на Закарпаття разом. Село ще погуділо, поспівчувало та й затихло, перекинувшись на інші пересуди. Від Степана не було вістей. Навіть на весілля доньки не приїхав. Ні дзвінка, ні листа, ні де він, ні що з ним дівчата Коваленки не знали. Анна намагалася не згадувати, мов відрізала від себе одним махом того, з ким прожила півжиття. Ніколи було їй страждати, усе в роботі та роботі, а ночами часто Оля чула, як мама вовчицею завивала в подушку, плакала й донька. Та чим тут зарадиш? А дощ не вщухав. Оля глянула на годинник. Уже й пів на десяту, а на вулиці темно й сіро, мов лиш на світ благословилося. Що це? Здалося, чи справді щось у веранді в шибку шкребеться? Прислухалася. Гілля, мабуть. Замить несміливий стук повторився. Гм, таки стукає хтось, сперлася на лікті, прислухаючись. Мамо, спите ще?
Ні, Олечко, так лежу. Що тобі? Чуєте, ніби стукав хтось, ні? Здалося, певно. Дерева намокли, до хати просяться. Але за мить стук повторився, тепер уже у вікно кімнати. Та ні ж бо, ма, чуєте, стукає хтось. Зараз вийду. Жінка неквапливо підвелася, накинула халат і вийшла у веранду. Не видно нікого. Дивно, то нам привиділося, Олюню. Обом відразу? Так не буває, мам. Оля і собі вже підвелася з ліжка. Повз вікно пройшла чоловіча постать. Чи здалося? Що воно таке? Ма, там чоловік якийсь попід вікна. Відкрийте ж нарешті двері. Обидві вийшли у веранду і відчинили вхідні двері. На порозі до нитки змоклий стояв батько, а в руках, мов найдорогоцінніший скарб, тримав загорнутий піджак, з-під якого висіли дві малесенькі дитячі ніжки. Якусь долю секунди по обидва боки порогу стояли в заціпінні. Анна першою оговталася, переступила поріг і обняла Степана. Дощ холодними краплями падав і падав на обличчя, змиваючи гіркі сльози, на плечі, на груди, так і стояли. Чого ж ви мокнете, мамо, тату? Оля, обійнявши обох батьків, потягла їх у кімнату. Батько, втомлений і постарілий на десяток років, був схожим на побитого пса, якого вигнали доживати віку на вулицю. Він важко опустився на стілець, не випускаючи з рук маленький згорток. Замить згорток заворушився і прокинувся. Малюк здивовано роззирався по сторонах. «Олю, це твій братик», – сказав батько і поцілував хлоп'ятко в кучерики. «Ходи до мене», – Ольга простягла до малюка руки, і той радісно посміхнувся і, не роздумуючи, перейшов до неї. Мама заметушилася розгублено, потім метнулася в іншу кімнату і за хвилину вийшла з чистим сухим одягом.
Ось, тобі треба переодягнутися, Степане, бо ще застуди якої підхопиш. Ходімо, розітру тебе і малому щось зараз знайдемо, не хвилюйся. І, вже звертаючись до доньки, дала вказівки. Олю, ставно чайник чи молока скип'яти. Будемо хлопців відпоювати, відігрівати. Так в їхньому домі з'явився Івасик, хлопчик-сонечко. Так повернувся в їхнє життя батько. Мати нічого не запитувала. Захоче, сам розповість. Не від гарного життя чоловік утік. Степан нічого не хотів казати, тільки якось між іншим прохопився, що дуже хоче, щоб Анна простила його і стала Івасикові мамою. А Марічка ж як? Не потрібні ми їй, Аню, ні я, ні дитина. Не муч мене, не питай, не рви душу, прости і прийми. Прийняла і простила, ніби і не було тієї прірви з образ. Анну став Івасик мамою називати відразу. Горнулася й вона, як до рідного. У чому ж дитя винне? Івасик такий віком, як онучка Коваленкова, Софійка. Чудно все так і радісно до сліз. Старша донька не відразу змирилася з рішенням мами, але минулося. Тільки Степан дуже змінився. Не займали його, хай переболить, загоїться. Вони ж бо йому найближчі, найрідніші. Мине багато років, коли у дворі Коваленків гудітиме гучне весілля. Женитимуть Степан з Анною свого найменшого сина, красеня чорноокого Івана. Радісні батьки вітатимуть молодих, засіваючи зерном, благословляючи на довге і щасливе життя. А за тином промайне постать постарілої, спитої колишньої красуні гуцулки. Вона так і не наважиться зайти, хоч і приїде за багато кілометрів, щоб хоч одним оком побачити свого Івасика і того, кому колись зав'язала, думалося, увесь світ.